Вітаю! Ми зараз на Сумському напрямку в нашій виїзній студії. Поруч зі мною головний сержант роти Ігор. Вітаю тебе.
Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, про початок свого бойового шляху.
Я в цьому батальйоні з початку війни, я вже точно не пам'ятаю, чи 25-го, чи 26-го я сюди прийшов. Прийшов, ну, <laughs> як говориться, по об'явленню, приїхав до військкомата Смілянського, там очередя. Мені знайомі порекомендували номер телефону, я позвонив. Приїхав в Черкаси. Ну, я тоді ще не знав, що це буде Смілянський батальйон. Тобто я попав, можна сказати, <laughs> там, де я живу, в той батальйон.
Так склалось. Як ти зустрів новини про війну повномасштабну?
Я вже ракети ж летіли, і мені, по-моєму, я не пам'ятаю, хтось зателефонував, сказав, що почалася війна. А так і зустрів.
Перше твоє, скажімо так, бойове зіткнення, перші прильоти, можеш згадати, як це було?
Ой, та можу згадати, ну, <laughs> нічого приємного в цьому нема.
Та це понятно.
Як я кажу, по нас стріляло все, крім корабельних орудій. Ну, зараз на даний момент уже на цьому напрямку я відкрив, можна сказати, корабельні орудія. Ну, каби це <laughs> нове. Тоді не було того. У 22-му році не було кабів, не було такої кількості FPV, да. Мавіки були, звісно. Мавіки, шалені артилерійські обстріли, мінометні обстріли. А тут уже то да, тут уже пішло трохи, трохи по-іншому.
Чому ти, власне, вирішив піти служити?
Та ну як чому? <laughs> Чому? Ну, як це кажеться, хто як не ми. <laughs>
Ну, в тебе троє дітей, здається, так?
Да, троє дітей, старшому 23, меншому 13. <laughs> Всі хлопці.
А дівчинку хочеться?
Та ну як дружина це побачить, <laughs> скаже, вже трохи років багато.
Що для тебе найтяжче на війні?
Та я навіть не знаю. Ну, Людина звикає до всього, звикає в тих норах жити, ну, до всього.
Ну, все легко тобі.
Ти навіть до обстрілів з часом, ну, звикаєш. Я пам'ятаю, нас на Донбасі вивели, ну, я довгий період часу провів на позиціях, вивели, ну, на відпочинок, так сказати. То я троє суток я не мог спав, тому що ніхто не стріляє. <laughs> Ти вийшов отак, ну, вийшов там по телефону побалакати, а півні співають, худоба там ходить, це був капець.
Дико вже було, да?
Да, звикаєш до всього, звикаєш. Ми з Донбаса вийшли, ну, іменно моя рота вийшла без жодного 200-го. Це, я не знаю, чи є досягнення, ну, Як? Я вважаю, що це військовий фарт. <laughs>
Росіян хоч поклали там?
Ой, не буду хвалитися, прямого контакту там не було у нас. Тупо артилерійські обстріли. Тоді ми були в той момент, коли, виходить, почався цей контрнаступ. У нас, ну як, доступу до зв'язку не було, до інтернету не було. Тобто ми як заходили, ну, на півкільце, а потім буквально через місяць я добрався до Старлінка, відкрив, а вже, оказується, і Харківщина <laughs> освобождена. <laughs>
Що відчував ти в ті моменти, коли от дивився новини, бач, Харків звільнили, Харківщину.
Ну як? Я побіг зразу хлопцям це все розказав, бо, ну, я ж кажу, не було доступу. Зв'язком, ну, печально було там. І, виходить, ми вже тоді <clears throat> ми просиділи на позиціях, ну, якийсь період часу, а вже потім нас почали залучати, ми були прикомандировані до 54-ї окремої механізованої бригади, і вже нас почали залучати, ну, це як це називається, закріпи так називаємо. Ну, я рахую, що нам пощастило, бо ця нерозберіха, ну, противник відійшов, ми тільки зайшли, вони не розуміли, де ми. Ми, ну, обичний піхотинець так же само не розуміє, де противник. Чим тихіше сидиш, <laughs> тим тебе більше шансів вижити.
Про що ти мрієш зараз?
Додому хочеться, щоб війна закінчилася. Про що ще можна мріяти?
Ну це ж здійсненна мрія.
Да.
Будеш сумувати за усією сім'єю, за своїми побратимами після війни?
Ну, сумувати я, звісно, буду. Ну, я вважаю, що воно швидко не закінчиться. Ще ми будемо служити. Хоч... <laughs>
Тобто ще встигнути набриднути одне одному, так?
Да. Якби воно затихло і, ну, будемо прямо казати, оце, ну, армію, я розумію, що зараз народу багато. Ну, як оцю кількість треба перевести в якість.
Три причини, чому потрібно йти служити в 158-й батальйон.
Іменно в 158-й.
В твою роту.
<laughs> В мою роту. <laughs> Матеріальне забезпечення, ну, нормальне, фінансове нормальне. Там, як ото питають, а що ви там їсте, з цим проблем немає. Понятно, що ти ось заїжджаєш, ну, тільки заїжджаєш на виконання, ну, любе переміщення, це ти заїжджаєш в інше місце. Понятно, що там пару днів якісь нюанси, ну, з тим же ж даже саме де пожити, де покупатися, де поїсти. Ну, саме максимум це за тиждень все вирішується.
Так, Ігор, у тебе є унікальна можливість сказати своїй дружині, що ти її кохаєш, а своїм дітям, що ти їх любиш. <laughs>
Та я думаю, що вони і так це знають. Ну, звісно, що я кохаю свою <laughs> дружину. А хлопцям не можна таке казати, вони розслабляються.
О, ти такий жорсткий батя, да?
<laughs> Да.
Що, серйозно? Нащо?
Та три хлопця, я виріс у сім'ї, де нас було троє, і в мене три хлопця. Ну, це дівчатка можна, ну, давати послаблення, хлопцям не можна.
Отака от порада від Ігоря. Ну що ж, дякую тобі за розмову. Дякую.
Всього найкраще.